Те, що ви бачите, чуєте, смакуєте, нюхаєте і чого торкаєтесь, усе це об'єкти, доступні органам чуття. Це те, що ви відчуваєте. Але хто є суб'єктом переживання? Якщо зараз скажете: «Ну, звісно, я, Джейн Сміт, старший бухгалтер, сорока п'яти років, розлучена, мати двох дітей, американка, суб'єкт переживання». Тоді ви помиляєтеся. Джейн Сміт і все, що ототожнено з цією ментальною концепцією, це об'єкти досвіду, а не той, хто переживає досвід. Кожне відчуття має три можливі складові – чуттєве сприйняття, думки і ментальні образи й емоції. Джейн Сміт, старший бухгалтер сорока п'яти років, мати двох дітей, розлучена американка – то все думки, а отже лише частина того, що ви переживаєте в ту мить, коли думаєте ці думки. Усе те, що ви можете сказати чи подумати про себе, є об'єктами, а не суб'єктами. Вони – досвід, а не той, хто досвідчує. Ви можете додати тисячу інших визначень, думок до списку того, ким себе вважаєте, і лише ускладнити самопізнання, а також дохід вашого психотерапевта. Але так і не знайдете суб'єкта, того, хто це все досвідчує, того, хто передує досвіду і без якого не було б ніякого досвіду. Тож хто той, що переживає цей досвід? Ви. А хто я? Свідомість. А що таке свідомість? Я не можу вам відповісти на це питання. Коли ж ви вважаєте, що маєте відповідь, значить ви її сфальсифікували, перетворили на черговий об'єкт. Свідомість, тобто дух, якщо послуговуватись традиційною термінологією, не може бути пізнаним у звичному сенсі цього слова, і шукати його марно. Будь-яке знання належить світові дуальності, де є суб'єкт й об'єкт, пізнаване і той, хто пізнає. Суб'єкт, істинне я, той, хто пізнає, без якого ніщо не може бути пізнане, сприйняте, осмислене і відчуте, має залишитися назавжди непізнаним. А все тому, що істинне я не має форми. Тільки форми можуть бути пізнаними.
Та все ж без виміру безформного світ форм існувати не може. Це світний простір, у якому виникає і зникає весь світ. Він є джерелом життя, він поза часом і сама вічність. А все, що відбувається в цьому житті, відносне й тимчасове, задоволення і біль, здобутки і втрати, народження і смерть. Найбільша перешкода на шляху до внутрішнього простору і віднаходження суб'єкта, який проживає досвід, дозволити відчуттям настільки вас поглинути, що загубити себе в досвіді. Тобто свідомість втрачає себе у власному сні. Вас настільки поглинає кожна думка, кожна емоція чи подія, що ви стаєте сновидою. І таким був звичний стан свідомості людства протягом тисячоліть. Ви не можете пізнати свідомість, але можете усвідомити її в собі. Ви можете відчути її в будь-якій ситуації, незалежно від того, де перебуваєте. Ви можете відчути її тут і зараз, як вашу присутність, як внутрішній простір, у якому проявляються ось ці слова на сторінці і стають думками. Це базовий рівень «я єсмь». Слова, які ви читаєте і осмислюєте, це сюжет, а «я єсмь» – той субстрат чи основа, з якого проростає будь-який сюжет, думка чи почуття. Дихання. Отримайте доступ до свого внутрішнього простору, створюючи прогалини в потоці мислення. Без цих прогалин ваше мислення стає одноманітним, занудним, позбавленим бодай якоїсь творчої іскри, але саме таке воно є в більшості людей на планеті. Не турбуйтеся про тривалість пауз. Декілька секунд буде цілком достатньо. Поступово вони ставатимуть чимраз довшими без будь-яких зусиль із вашого боку. Значно важливіше за тривалість – частота. Переривайте щоденну діяльність і мисленнєвий потік якомога частіше і наповнюйте їх простором.
Нещодавно мені потрапив до рук річний план заходів однієї великої духовної організації. Коли я переглянув його, то був вражений широким вибором цікавих семінарів і майстер-класів. Це нагадало мені шведський стіл з величезною кількістю спокусливих страв на вибір. Мене попросили порекомендувати декілька курсів. «Не знаю», – відповів я, – «усі вони виглядають дуже цікавими. Але ось що я можу стверджувати з певністю», – додав я. Усвідомлюйте своє дихання так часто, як тільки зможете, кожного разу, коли згадуєте про це. Робіть так протягом одного року, і це матиме набагато сильніший трансформаційний ефект, аніж усі ці курси разом взяті. І до того ж це абсолютно безкоштовно. Фокусуючись на власному диханні, ви забираєте увагу в мислення і цим творите простір всередині. Це один із способів генерування свідомості. Хоча повнота свідомості вже існує в непроявленому вигляді, ми прийшли, щоб проявити її в цьому вимірі. Усвідомлюйте ваше дихання, звертайте увагу на відчуття, що його супроводжують. Відчувайте, як повітря наповнює тіло і витікає з нього. Спостерігайте, як груди й живіт розширюються і скорочуються з кожним вдихом-видихом. Одного усвідомленого циклу вдих-видих достатньо, щоб створити малесенький просвіт там, де раніше був суцільний в'язкий потік думок. Один усвідомлений вдих-видих, два чи три було б ще краще, виконаний багато разів упродовж дня, чудовий спосіб полегшити собі життя. Навіть якщо ви медитували на дихання години зо дві чи навіть більше, як практикують деякі, один вдих-видих – це все, що вам потрібно усвідомити, більше й не треба. Решта – спогади або очікування, тобто думки. Дихання – це не те, що ви робите, а те, що ви просто свідчите. Дихання відбувається само собою, тілесний розум відповідає за цю функцію. Усе, що вам потрібно – спостерігати за процесом. Ніяких надзусиль. Зверніть увагу на короткі паузи, особливо на точку тиші в кінці видиху, перш ніж почати новий цикл.
Дихання більшості людей неприродно поверхове. Чим більше ви усвідомлюєте його, тим більше відновлюється природна глибина дихання. Оскільки подих не має форми як такої, він з давніх давен асоціювався з духом, безформним єдиним життям. Бог створив людину з пороху землі, вдихнув у її ніздрі життя, і так людина стала живим створінням. Німецьке слово для позначення дихання «атмен» походить із давньоіндійської санскриту «атман», що означає «живий божественний дух» або «Бог усередині». Те, що дихання не має форми – одна з причин, чому усвідомлене дихання надзвичайно ефективний спосіб привнесення простору у ваше життя, спосіб формування нової свідомості. Це знакомитий об'єкт медитації саме тому, що дихання не є об'єктом і не має форми. Інша причина – дихання є одним із найбільш тонких і, здавалося б, незначущих явищ. Це та найменша річ, котра, як стверджував Ніцше, складає найбільше щастя. Практикувати чи не практикувати усвідомлене дихання як щоденну медитацію залежить від вас. Формальна медитація, однак, не може замінити космічної свідомості в повсякденному житті. Усвідомлене дихання викидає вас у теперішній момент, а він є ключем до всіх внутрішніх перетворень. Щоразу, усвідомлюючи дихання, ви стаєте абсолютно присутніми. А також можете помітити, що неможливо думати й усвідомлювати дихання водночас. Усвідомлене дихання зупиняє ваш розум. Ви не у трансі чи півсні, а повністю пробуджені й пильні. Ви не опускаєтеся нижче рівня мислення, а піднімаєтеся над ним. І якщо придивитись уважніше, то ці два моменти – входження в тепер і зупинка мислення без втрати свідомості – насправді одне й те ж – народження космічної свідомості.
Згубні звички. Компульсивна поведінка, що триває протягом певного часу, це вже залежність або згубна звичка. І живе вона всередині вас як квазісутність чи субособистість. Це енергетичне поле, яке періодично накриває вас з головою. Воно захоплює ваш розум, голос у вашій голові, який зрештою стає голосом згубної звички. Воно може видавати таке: у тебе був важкий день, ти заслуговуєш на винагороду. Навіщо відмовляти собі в єдиному задоволенні, яке залишилося в житті? І ось, якщо ви ототожнені з внутрішнім голосом через брак усвідомленості, то йдете слухняно до холодильника і тягнете руку до смачного масного шоколадного тортика. В інших випадках залежність може повністю обходити рівень розуму, і ви раптом опам'ятовуєтесь із сигаретою або бокалом у руках. Як це тут опинилося? Витягнути сигарету з пачки і прикурити, налити собі вина – усе відбулося в повній безсвідомості. Якщо ви страждаєте від компульсивної поведінки, куріння, переїдання, зловживання алкоголем, перегляду телевізійних програм, інтернет-залежності чи ще чогось такого, тоді ось що можете зробити. Коли помічаєте, що нав'язливе бажання наростає, зупиніться і зробіть три усвідомлені вдихи-видихи. Це згенерує трохи усвідомленості. А тоді впродовж декількох хвилин усвідомлюйте нав'язливий потяг як певне енергетичне поле всередині. Відчуйте бажання фізично чи розумово поглинути об'єкт своєї пристрасті або ж потребу здійснити певні дії для реалізації нав'язливого бажання. Потім зробіть ще декілька усвідомлених циклів дихання. Ви можете помітити, що компульсивне бажання згасло, бодай ненадовго. Або ж навпаки, повністю вас накрило, і тоді все, що вам лишається, піддатися спокусі. Не робіть з цього проблеми. Перетворіть згубну звичку на духовну практику так, як описано вище. Із зростанням усвідомленості звичка слабшатиме і, зрештою, розчиниться повністю. Не забувайте відстежувати будь-які думки, іноді дуже раціональні, що виправдовують вашу залежність, як тільки вони виникають.
Запитайте себе, хто це говорить? І ви зрозумієте, що говорить ваша згубна звичка. Поки ви це усвідомлюєте, поки присутні як спостерігач власного розуму, звичка має менше шансів підступно схилити вас робити, що вона хоче.